Добрий день, дітки! Сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, як мамини обійми. Сьогодні в Україні свято, День Матері. Матусю, дякую тобі за турботу, за теплі обійми, за ласку, за любов, за тепло, за твою доброту, мамо, за твою щирість, за сімейний затишок, за прочитані казки, за те, що ти у мене є. Дякую тобі.
Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук.